Вітаю всіх любителів плівкової фотографії на моєму каналі. Сьогодні героєм мого огляду буде ось такий шкальний фотоапарат Beirette S L триста. Даний фотоапарат вироблявся приблизно з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки на фабриці Вольдемар Байер ка ге у місті Фрайтель. Вольдемар Байер був власником цієї фабрики, і виготовляти фотоапарати він почав ще до Другої світової війни. Після того, як Німеччину окупували і згодом розділили на, так би мовити, капіталістичну та соціалістичну половинки, його фабрика залишилась в соціалістичній східній Німеччині, але вона продовжила працювати під його керівництвом і в його власності. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в нього цю фабрику вже держава забрала. Вона ще продовжувала існувати деякий час, виробляти фотоапарати вже до кінця, власне, самої соціалістичної Німеччини. Про дану модель не так багато можна знайти інформації. Я дещо знайшов на сайті Камера Вікі. На жаль, не зміг знайти оригінальної інструкції, але тим не менш фотоапарат не настільки складний, можна обійтись і без неї. А всі основні технічні характеристики я маю. Отже, що ми маємо в даному фотоапараті? По-перше, це німецький об'єктив Meritar світосилою два і вісім і фокусною відстанню сорок п'ять міліметрів. Вироблявся цей об'єктив на іншій східно-німецькій фабриці, і це був такий бюджетний доступний варіант об'єктивів, зроблених за схемами або триплет, або тесар. Який саме стоїть в даному фотоапараті, я точно не знаю. Якщо порівнювати картинку з даного об'єктива з тією, яку роблять об'єктиви в совєтських фотоапаратах типу Смена та Вілія, то цей об'єктив мені подобається більше. Картинка така виходить приємна. Діапазон діафрагм даний об'єктив видає від два і вісім до двадцяти двох. Перемикання між значеннями діафрагми відбувається не плавно, а кліками. Формується діафрагма двома пелюстками, і вона виходить така прямокутна. Зараз вам спробую це продемонструвати. Ось максимально відкрита діафрагма. І тепер я прикриваю її. Ще прикриваю. Ще прикриваю. Ну і ось це мінімально.
А якщо перевернути фотоапарат на правий бік, то ми можемо бачити і числові значення діафрагм, кому як зручніше. Тут же поруч ми бачимо кільце регулювання витримок. Витримки в цьому фотоапараті йдуть від ручної, потім одна тридцята вона ж є витримкою синхронізації роботи спалаха. В фотоапараті є гарячий черевик для підключення спалахів. Далі йде одна шістдесята і одна сто двадцять п'ята найкоротша. Якщо ми перевернемо фотоапарат на ліву сторону, то побачимо з іншої сторони шкали витримок нанесені значення чутливості плівки в стандартах ДІН та АСА. Зроблено це для того, щоб початківцю в фотосправі було легше користуватись цим фотоапаратом. Ось це кільце в нас відповідає за фокусування, за виставлення дистанції до об'єкта зйомки. Мінімальна дистанція фокусування складає шістдесят сантиметрів. Наскільки я бачу, лінза має якесь просвітлення, судячи з усього, одношарове. Ось цей ричажок відповідає за зведення і спуск затворного механізму. Тобто немає у нас курка зведення, немає якогось кільця зведення. Зведення і спуск відбувається просто натисканням на даний ричажок. При натисканні доводиться докладати певних зусиль, тому на витримках довших за одну шістдесяту можливий змаз, або треба якось призвичаюватись. В той же час на нижній стороні цього ричажка є різьба для підключення тросика. Тобто можна встановити фотоапарат на штатив і фотографувати з тросиком. Штативне гніздо в фотоапараті під різьбу одна четверта дюйма. Різьба тут, здається, пластикова. Блок об'єктива і затворний механізм реалізований окремо від транспортування плівки в фотоапараті. Ричажок транспортування плівки лише транспортує її і відповідає за перемикання лічильника кадрів, якого в даному екземплярі немає. Він в мене є як запасна деталь, яку я ніяк не можу встановити. Ричажок цей підпружинений. Видошукач в фотоапараті досить таки простенький, віддаляє об'єкти, коли ви дивитесь, є якесь просвітлення, але воно тут вже частково злізло. Ніяких рамок там немає, ніяких шкал немає. Зображення таке собі, не вирізнюється чіткістю, але дивитись можна, принаймні видошукач дає світле зображення.
Можна користуватися. Габарити фотоапарата одинадцять з половиною на сім і тут теж сім сантиметрів. Вага фотоапарата двісті вісімдесят грамів. При продажі даного фотоапарату в комплектації йшов також цікавого вигляду футляр штучної шкіри. Матеріали виготовлення алюміній та пластик. На передній панелі наклеєна якась резинова така хрень для зручності хвату. Бічні панелі та задня — це просто пластикова текстура. Нижня також. Задня кришка в фотоапараті відкидна. Ось тут є такий ричажок, його треба змістити вгору. Стрілочка показує. От, до речі, тут на пластику надруковано три букви ді ді ар. Це Демократична Німецька Республіка. Отже, відкриваємо кришку. І зараз ми підбираємось до самого цікавого в цьому фотоапараті та подібних до нього. Як ви бачите, в камерах для касет з плівкою нема куди зачіпляти касети. В даному фотоапараті реалізована система, яка називається S L або Rapid. Абревіатура S L німецькою розшифровується як Schnell Lade, англійською це Speed Load, тобто швидке заряджання. Дана система була розроблена східно-німецькими інженерами як відповідь на систему Rapid західно-німецьких інженерів, а ті, в свою чергу, намагались конкурувати з системою Kodak Instamatic. Також система S L була використана в фотоапараті Smena S L, яку випускали в ес ер ес ер. В одному з своїх оглядів я показував цей фотоапарат, ви можете його переглянути. В чому була основна перевага даної системи? Були розроблені ось такі касети, які не мають всередині шпульки для накручення плівки або катушки. Їх досить швидко можна вставити в фотоапарат і так само швидко можна з фотоапарата вийняти. Тобто от я вставив і ось я вийняв. Не треба нічого там підіймати, крутити, не треба робити зворотню перемотку плівки. Плівка, коли ви дознімали, вже вся складена в одній з касет. Її просто треба швидко вийняти і вставити іншу. Тобто ви дознімали, відкрили кришку, швиденько витягли, пусту касету переставили на місце тієї, що ви витягли, і завантажили нову на це місце, де була пуста касета. Це було, в принципі, дуже зручно. Але ця система все ж таки не прижилась, і касет таких зараз в продажі немає з плівкою. Основною причиною того, щоб Така система не дістала широкого застосування і не витримала ринкової конкуренції, було те, що в таку касету можна заправити плівки лише на дванадцять кадрів. Більше туди не вміщалось фізично. Хоча випускались моделі малоформатні, які дозволяли робити не дванадцять, а двадцять чотири кадри менших розмірів, але тим не менш. Ще одним недоліком є те, що перемотка плівки тут здійснюється зачепленням ось цього рычажка металевого за верхню перфорацію. Отак от це відбувається. Рычажок висувається трошки вгору, чіпляє перфорацію, йде до лівого кінця, потім заглиблюється, вертається назад. Це може спричиняти до того, що не завжди плівка буде вчасно підчеплена і, можливо, не пересунеться на повний кадр, і буде якась така незапланована подвійна експозиція. Теоретично перфорація може і порватися. Хоча я спробував познімати на даний фотоапарат, в принципі, перфорацію він не порвав, але накладені кадри все ж таки були. Не дивлячись на те, що плівку таку ви зараз практично ніде не знайдете, хіба що це буде якась стара плівка від фірми Agfa сімдесятих років, і вона навряд чи зможе вас порадувати результатами яскравими. Існують ось такі касети, їх можна знайти. І туди можна вирізати і заправити тридцятип'ятиміліметрову плівку з будь-якої іншої касети. Як я це пропоную робити? Необхідно зробити наступне. Спочатку у повній темряві ви маєте відміряти ту відстань плівки, яка максимально вміститься в касету. За моїми підрахунками вийшло, що необхідно сорок п'ять сантиметрів такої плівки. Я відрізав п'ятдесят і, в принципі, воно все сюди вмістилось. Вираховується це наступним чином. Вважається, що на один кадр достатньо вісім перфораційних прямокутничків. При цьому відстань, якщо поміряти, буде тридцять вісім міліметрів на цих вісім прямокутничків. Ось таким чином я і порахував, але відрізав з запасом, тому що для того, щоб швидко і без перешкод вставити плівку в таку касету, рекомендується її підрізати навскіз і трошки заокруглювати края. Тобто ось так от ви підрізаєте і ще робите такі ось заокруглення.
Тоді плівка максимально швидко і без перешкод має вставлятись в касету. І ось я, як бачите, досить швидко таки одразу вставив її в касету і маю тепер заправити. Також зазначу, що для того, щоб відміряти і відрізати швидко необхідний вам відрізок плівки, ви можете зробити якийсь шнурочок, який буде вам в темряві слугувати за певним мірилом. Заправляти плівку краще не голими руками, тому що ви можете наробити відбитків на плівці. Краще це робити в якихось рукавичках. Не триматись за емульсійну частину в мене особисто не виходить. Отак от якось доводиться. Тепер беремо і так само заправляємо трошки плівки в цю касету, зовсім трошки. І ставимо ці касети в фотоапарат. Далі можемо закривати і робити зйомку. Я читав, що можна навіть не вставляти оцей кінчик в пусту касету, а десь тут залишити поруч і закрити, і він сам туди увійде. Але все ж таки бажано самому це зробити про всяк випадок, раптом що. Отже, закриваємо кришку і далі ось таким рухом ми транспортуємо плівку на наступний кадр. Ось тут у нас мав би бути лічильник кадрів, якого немає. Він би нам показував, скільки нам кадрів лишилось. В фотоапараті реалізовано блокування від подвійного зведення, тому два рази транспортувати плівку без спуску затвору у вас не вийде. Для того, щоб транспортувати плівку на наступний кадр, нам треба зробити спуск. Далі ми можемо перемотувати і робити спуск. Давайте я в якості експерименту зроблю зараз дванадцять таких перемотувань. Два я вже зробив, ще залишилось десять. Ось я вже зробив дванадцять кадрів. Давайте подивимось, чи у нас правильно перемотувалась плівка. Як бачимо, рівно дванадцять кадрів і вся плівка увійшла в цю приймальну касету.
І її ось так досить швидко можна витягти і здавати в проявку. Звичайно, зараз в проявку таку касету я б не ніс. Треба обов'язково в темряві витягти цю плівку, запакувати в якусь фольгу, мабуть, і в такому вигляді вже здавати, тому що касети ці зараз дефіцитні, ви їх так просто не знайдете. Власне, якщо ви десь побачите в продажу даний фотоапарат або фотоапарат Smena S L, то обов'язково в комплекті мають бути такі касети. Без них ви знімати на нього не зможете. Або доведеться десь шукати окремо. Як виглядає знімальний процес на Beirette S L триста? Є варіант для початківців. Ось тут на правій стороні блоку об'єктива є нанесені значення чутливості плівки. Тут є старий німецький стандарт ДІН та більш сучасний стандарт АСА, яким ми зараз, в принципі, користуємось. І отже, нам пропонується за допомогою кільця витримок сумістити ось цю білу крапочку навпроти тієї чутливості, яка відповідає плівці, яку ми заправили в фотоапарат. На даній шкалі максимальна чутливість складає сто двадцять п'ять. Тобто, якщо ви придбали плівку з ай ес о сто або менше, то можете користуватись ось цією шкалою. Для чого це робиться? А для того, щоб фотоапарат одразу відповідно до чутливості плівки запропонував нам ту витримку, якою ми будемо користуватись при зйомці. При ай ес о сто двадцять п'ять він нам пропонує відповідно витримку одну сто двадцять п'яту секунди. Отже, один елемент експопари в нас вже є, а для вибору діафрагмового значення нам пропонується виставляти за допомогою кільця зміни значень діафрагм відповідне значення, користуючись ось цими іконками погоди від яскравого сонечка до темної хмари. А якщо перевернути фотоапарат лівою стороною, то ми побачимо тут числові відповідні значення діафрагм. І для тих, хто розуміється, що таке експопара і як їх краще обирати, ось тут є ці числові значення. Також можна користуватись експонометром, або аналоговим, або цифровим застосунком в мобільному телефоні, або вашими знаннями та досвідом. Отже, з експопарою ми розібрались, тепер залишається розібратись з дистанцією. Встановлення дистанції до об'єкта зйомки у нас відбувається ось цим кільцем. Для точного визначення дистанції, звичайно, потрібен далекомір, але для тих, в кого його немає і він їм не потрібний, можна користуватись ось цією шкалою глибини різкого зображеного простору. Працює це наступним чином. Ви приблизно обираєте дистанцію до об'єкту зйомки, суміщаєте цифру з червоним трикутничком і далі можете подивитись, На ось цій шкалі глибини різкого зображеного простору нанесені праворуч та ліворуч числові значення діафрагм. Наприклад, зараз у мене стоїть одинадцята діафрагма, і я виставив три метри. Я шукаю тут ліворуч і праворуч два числа одинадцять і дивлюсь, які дистанції відповідають цьому числу. З однієї сторони це між півтора і два метри, з іншої в районі десяти метрів. Тобто все, що у мене в цьому проміжку за діафрагми еф одинадцять, в мене буде різким. Досить все просто, такий самий принцип знімання на фотоапаратах Смена, Віля та інших. Ось, мабуть, і все, що я хотів вам розповісти про цей фотоапарат. Фотоапарат, в принципі, цікавий, прикольний, досить таки приємну робить картинку об'єктив. Ті декілька фотографій, які в мене вийшли, я вам покажу. Заходьте за посиланням в описі на мою сторінку в соціальній мережі Flickr, яку я спеціально для цього зробив, щоб ділитись з вами. Особливо мені сподобалось, як він робить ростові портрети, хоча я не зможу вам їх показати. Все ж таки не хочеться викладати особисті фотографії, але щось там буде. Отже, даний огляд завершено. Буду з вами прощатись. Бажаю вам вдалих фотографій, мирного неба над головою. Слава Україні! Па-па, до наступних оглядів.